чотирнадцять людей отримали поранення через російський обстріл Сумщини. Серед постраждалих троє дітей. Вночі ворожі дрони атакували Охтирку. У національній поліції додали, окупанти пошкодили двадцять п'ять приватних осель, багатоквартирний житловий будинок, пилораму, господарську споруду, гараж та два складських приміщення. Троє загиблих та четверо поранених. Російські війська обстріляли прифронтову Костянтинівку із реактивних систем залпового вогню «Смерч». Під ударом опинилися житловий сектор та місцевий ринок. Донецька обласна прокуратура повідомила, двоє жінок сорока та шістдесяти дев'яти років і тридцятидворічний чоловік загинули від тілесних ушкоджень. Четверо містян отримали мінно-вибухові травми та осколкові поранення. Раніше на Костянтинівку росіяни скинули фугасні авіабомби на житлові квартали міста. Пошкоджено вісім багатоквартирних будинків, два заклади освіти, котельні, аптеку та стоматологію. Також напередодні російська авіабомба влучила у під'їзд багатоквартирного будинку. В Ем Ве А повідомили, під завалами можуть бути люди. Укрпошта закриває свої відділення у Костянтинівці. Усе через постійні обстріли та небезпеку для персоналу. Генеральний директор компанії Ігор Смілянський повідомив, що протягом тривалого часу Укрпошта була єдиною компанією, яка продовжувала працювати в місті. Вона підтримувала життя містян та українських військових. Зараз клієнтів Укрпошта перенаправляє до найближчих відділень у Дружківці, Олексієво-Дружківці та Добропіллі. Ці відділення розташовані за п'ять-сім кілометрів від Костянтинівки. Масовані атаки на українські міста – це демонстративні удари, які підтверджують, що на Москву потрібно тиснути, запроваджувати нові санкції і мита, доки дипломатія не запрацює повною мірою. На цьому наголосив Володимир Зеленський. Президент додав, Україна разом зі США та Європою щодня працює над створенням сильних гарантій безпеки, щоб забезпечити дійсно надійний і тривалий мир. Російські війська посилюють тиск на півночі Донеччини на Лиманському напрямку. Також найгарячішими відтинками фронту залишаються Покровський, Добропільський і Новопавлівський. Про це повідомив Олександр Сирський. Сьогодні головнокомандувач Зе Ес У у робочій поїздці зустрічається з підрозділами, які виконують бойові завдання на Сході. Він уже поспілкувався з командирами бригад і корпусів, а також отримав інформацію про ситуацію на полі бою та в управлінських ланках. Сирський додав, на основі доповідей про потреби і проблеми ухвалив необхідні рішення для посилення стійкості оборони.
сімдесят одне бойове зіткнення відбулося на фронті від початку доби. Генштаб повідомляє, найважча ситуація на Лиманському та Покровському напрямках. Там сили оборони відбили двадцять чотири та двадцять атак російських військ. На Новопавлівському напрямку українські захисники зупинили вісім ворожих штурмів. Бої точилися біля населених пунктів Шевченко, Воскресенка, Зелене Поле. На південно-слобожанському напрямку росіяни наступали п'ять разів у районі Вовчанська, Амбарного та у напрямку Катеринівки. На Сіверському та Торецькому російські загарбники здійснили три та дві спроби уклинитися в нашу оборону. Утім, без успіху. Українські захисники стримують наступ окупантів. На Львівщині від коронавірусу помер шістдесятип'ятирічний чоловік. У Центрі громадського здоров'я зареєстрували нові штами – «Stratus» і «Nimbus». Серед симптомів – осиплість голосу, кашель та тривалий період відновлення. Тож чи варто боятися нової хвилі коронавірусу, дізнавалася Руслана Сушко.
Дуже тяжко я відходила. Три неділі це взагалі був капець. І кашель, і все на світі. Думала, що а, про грип. Ні, це не грип, це дуже тяжко відходити від нього. Так що, люди добрі, бережіть себе.
Так, Тетяна скаржиться на недугу, якою нещодавно перехворіла. Лише за серпень в Україні зафіксували понад вісім з половиною тисяч нових випадків коронавірусу. У Центрі громадського здоров'я пояснюють: причини повторних спалахів – зниження імунітету, міграція населення та недотримання правил використання засобів індивідуального захисту. Проте одна з головних причин – поява нових штамів.
Станом на зараз ми реєструємо, зареєстрували нові штами Stratus і Nimbus. Це субваріанти омікрону, всім відомого. Він фактично нічим не відрізняється від класичного омікрону. Єдине, що він може характеризуватися легшим поширенням серед населення, проте він не викликає тяжчого перебігу захворювання.
Клінічна картина вже знайома – підвищена температура, осиплість голосу та біль у горлі. У групі ризику, як і раніше, люди старшого віку та ті, хто має хронічні хвороби.
До груп ризику відносяться особи похилого віку, шістдесят плюс, це особи з хронічними захворюваннями. Тобто це ті категорії, які особливо повинні звертати увагу і на профілактику даного захворювання, і на умови поводження, і вакцинації в тому числі.
Медики нагадують про профілактику – миття рук, дезінфекція поверхонь, уникнення великих скупчень людей і вакцинація.
Зараз Україна використовує вакцину від Pfizer, яка є омікрон-специфічна.
Вона специфічна до будь-яких штамів омікрон, і всі ті типи, які зараз секвенуються і виявляються на території України, це все є, по суті, продовженням штаму омікрон. Тому вакцина буде однаково ефективна проти тих мутацій, які ми зараз реєструємо.
У деяких областях України статистика захворюваності дещо вища, але не критична.
Це місто Київ, це Київська область, це Дніпропетровська область, Львівська область. Там показники набагато швидше досягають свого піку за рахунок того, що там просто щільність населення є базово вищою. Але в жодній з областей ми зараз не бачимо того, щоб показники захворюваності як на ковід, так і інші респіраторні інфекції наближався хоча б до епідемічного порогу.
У Києві карантин не вводили, а от в Одесі два медзаклади запровадили обмеження. В адміністрації пояснюють, це не те ж саме, що карантин, бо ситуація залишається контрольованою.
Зважаючи на те, що у нас були зареєстровані саме на базі нашої лікарні декілька випадків, тому ми мали ввели режим обмежувань, тобто це масковий режим, це дотримання гігієни рук, це ніяким чином не карантин. У нас не було важких випадків, у нас всі випадки були легкої форми. Різна вікова категорія, там і молоді були пацієнти, і пацієнти вже похилого віку.
У лікарнях наразі діють лише базові обмеження – масковий режим у всіх відділеннях та під час відвідувань пацієнтів. Пацієнтів із ковід дев'ятнадцять розміщують в окремих палатах, щоб мінімізувати ризики поширення вірусу.
Наші пацієнти завжди мають якусь основну патологію, завдяки якій вони опинилися у лікарні. І якщо в них раптово виявляється ковід, то це вже є не основна патологія, а супутня. Ми маємо цілий комплекс мір. Це є окремі палати, це є так звані ізолятори, так, це є окремі лікарі, які займаються тільки цими пацієнтами, і вони не мають доступу до інших.
У Міністерстві охорони здоров'я наголошують, перебіг хвороби не викликає занепокоєння, а зростання кількості госпіталізацій по країні не фіксують.
Поки що в них немає ні епідемічного, ні пандемічного потенціалу. Це е, мутація, яка вчергове е, якби з'явилась, яка змінює певний клінічний перебіг, бо тут є охриплість голосу, що характерно для одного із штамів, який циркулює в країні. Але поки це е, звичайний епідмоніторинг за коронавірусом.
У разі появи симптомів ковід дев'ятнадцять фахівці закликають не займатися самолікуванням та одразу звертатися за медичною допомогою. Руслана Сушко, Вадим Мороховець, Максим Масленіков, Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Миколу Точицького призначено постійним представником України при Раді Європи. Відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський. Раніше Точицький займав посаду міністра культури та стратегічних комунікацій України.
Дев'ятнадцятий пакет санкцій щодо Росії має бути готовий до вересня. Про це повідомила очільниця євродипломатії Кая Каллас. Це питання наступного тижня обговорять міністри закордонних справ та оборони Є С. Вона також наголосила, що Путіну довіряти не можна, тому гарантії безпеки мають бути достатньо сильними та надійними, щоб стримати Росію від перегрупування та повторного нападу.
Європейський Союз продовжить руйнувати військову економіку Росії. Наступний дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Москви має бути готовий до наступного місяця.
Німеччина посилює свою участь у формуванні безпекових гарантій для України. Міністр оборони Еф Ер Ен Борис Пісторіус заявив, що країна вже є другим за масштабом постачальником допомоги Україні та лідером у сфері протиповітряної оборони. Лише минулого тижня уряд у Берліні погодив фінансування пакету підтримки на суму до п'ятисот мільйонів доларів у межах механізму, що визначає і забезпечує найнагальніші потреби української армії у військовому обладнанні.
Ми, особливо в ці дні, усвідомлюємо нашу відповідальність у Європі та спільно з нашими близькими партнерами працюємо над розробкою надійних гарантій безпеки для України. Я перебуваю в тісному контакті з канцлером, міністром закордонних справ та різними колегами з інших країн. Ми працюємо в інтенсивному режимі над пошуком рішення.
Австрія надасть додаткові два мільйони євро гуманітарної допомоги Україні, оголосила федеральна міністерка європейських та міжнародних справ Австрії Беата Майнль-Райзінгер під час візиту в Одесу. Також очільниця Ем Зе Ес Австрії запропонувала провести міжнародну конференцію з відбудови України у Відні. Наразі Україна узгоджує подальші дії з союзниками, щоб розробити конкретні безпекові гарантії та підготувати умови для можливої зустрічі з Володимиром Путіним. Про це заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга під час спільної прес-конференції. Майнль-Райзінгер підкреслила, що мирні переговори можливі лише після припинення російських обстрілів, а питання територіальної цілісності має вирішувати виключно український народ. Також Австрія готова брати участь у відбудові України. За словами австрійської міністерки, понад двісті австрійських підприємців уже працюють в Україні.
Ми зараз перебуваємо в активних консультаціях з усіма нашими союзниками саме на предмет подальших кроків. Я впевнений, що найближчим часом будуть проведені відповідні зустрічі на рівні, на рівні радників з питань національної безпеки, а з нашого боку це керівник Офісу Єрмак, щодо конкретного наповнення, на конкретного наповнення змістом, розуміння безпекових гарантій.
Ми хочемо підтримати Україну на її мирному шляху. І коли ми говоримо про мирні процеси, звичайно, що вони не мають проходити під бомбами та ракетами. Наша однозначна позиція – ми у цих перемовинах на стороні України. У мене є пропозиція провести конференцію по відбудові України у Відні. Нашу столицю ми завжди пропонуємо як майданчик для перемовин і конференцій.
Каламутна зелена маса із запахом хімії. Днями у соцмережах Дніпра з'явилися публікації, мовляв, в одній з зон відпочинку міста є токсичне цвітіння води. Розбиралася у цьому наша кореспондентка з Дніпра Ніколь Савченко.
Ось такий зараз вигляд має Дніпро в межах одноіменного міста. На воді місцями густа зелена плівка. Та різкого запаху твані хімії у цій зоні відпочинку немає. Однак місцеві додають, на водоймі зараз вистачає місць із затхлою водою.
Якщо казати саме тут, я, наприклад, не відчула запаху, тобто тут класно погуляти, відпочити. Але у нас на набережній, там, де знаходиться куля бажань, там рівень води, по-перше, впав, а по-друге, там такий запах, що є відчуття, що там якісь скиди є.
Запах трохи є, але мені здається, що не так, як завжди. В прошлому році було набагато сильніше. І він був зелений вже в цьому, в цей час. Вже в серпні місяці він був просто зеленючий, зараз наче не так. Більше на набережні, там не новий міст, старий.
У цій зоні відпочинку про проблему знають. Кажуть, вода починає тут цвісти у спеку.
Цвітіння води – це е, сезонне таке явище. Коли змінюється вітер, а він постійно, роза вітрів така, що з лівого берега е, в сторону міста. От лівий берег чистий, і оце все там мікро сине-зелених водоростей збивається, і вони розповсюджуються. І коли вітер їх заганяє в одне місце, вони починають помирати, от, і бродити. От, і утворюється запах такий.
Пан В'ячеслав пояснює, загалом водорості наносять не тільки сюди, а по всій річці. Аби їх менше потрапляло до зони відпочинку, тут ще до війни почали будувати водоочисні станції. Ну а зараз із рослинами ведуть боротьбу вручну.
У нас є проєкт гідротехнічні споруди, і це завдяки гідротехнічним спорудам ми зменшили попадання сюди оцих от е, сине-зелених водорослей. Засадили латаття, там, де збирається більше ста видів латаття, то вони оце мілководдя, вони е, прикривають, і, а водорослі вже такі, ну, більш, які дають, де скоплюються ці сине-зелені водорослі, ми прибираємо.
Екологи наголошують, цвітіння річки – явище сезонне. Відбувається воно через активний розвиток ціанобактерій. Вони ж є синьо-зелені водорості.
Внаслідок надмірного надходження біогенних елементів. Вони можуть потрапляти До водойми зі скидами від підприємств різноманітних, зі стоками з сільськогосподарських угідь. Практично відсутня течія в Дніпровському водосховищу, що викликає застій водних мас і активне прогрівання верхнього шару води. Комбінація відповідних температурних умов, великої кількості біогенних елементів і також сонячної погоди створює ідеальні умови для надмірного розвитку ціанобактерій.
Та й цвіте зараз Дніпро не тільки в обласному центрі, а по всьому регіону.
У нас у місті дуже цвіла. Ми з міста Кам'янського приїхали до вас. У нас дуже цвіла. Зараз у вас я такого не спостерігаю. У нас дуже критична ситуація, тому що раніше в нас такого не було. Раніше у нас починала річка цвісти десь у серпні, а зараз вона починає цвісти десь уже, мабуть, у липні. Тому навіть на наші пляжі, які є там для дітей, саме на річці Дніпро, то дуже важко, тому що діти не можуть не покупатися. Це так десь підійшов, розгріб і все.
Однак така вода за певних обставин може спровокувати мор риби. Недобра вона і для людського споживання.
Водозабір здійснюється безпосередньо з Дніпровського водосховища, що вимагає використання додаткових засобів для очищення води безпосередньо перед її споживанням.
Що ж до прогулянок поруч із зацвілою водою, то небезпеки, заспокоюють екологи, для людей немає. Зіпсувати відпочинок може тільки неприємний запах. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Ми з вами побачимося зовсім скоро о вісімнадцятій тридцять.